Сьогодні 26 серпня, це я мускат Діївський буду, наверное, зрізати. Я зрізаю його чого? Тому що тут горобці мені переполовинили куст. І поки до завтра той, я, наверное, його зовсім, зовсім потеряю. Тут, конечно, мускат хороший, шикарний, ягода така витягнута. З хрустом мускат. Ну, не смог я. Вот эта вот сеточка не спасла. Надо было снизу її аккуратненько закривати, а вони знизу садяться на землю і потім підлітають. В общем, половину куста уничтожили. Жаль. Ну, що є, то є. Мускат Діївський, сьогодні 26 серпня, зрізаю повністю, спасаю те, що осталось. Так, це Кумир. Я в Діми Ткаченка взяв цей сорт. Не помню. Ні, привив його. І оце він на другий рік вже дав мені декілька гроздочок. Тут понятно, що вже горобці трошки подзьобали. Ну, я вже одну ціленьку візьму. З хрустом, сладюща. Ну, недаром сюди горобці дорогу протоптали. Так, Кумир. Сьогодні 26 серпня. Я зрізаю, ягода крупна. Вона темно-красна і з переходом фіолетовий. Хрустяща і дуже сладка, хороша. Так, Кумир 26 серпня. У мене Артек, тільки одна гронка зацепилась. І ту горобці перещипали, вона коло землі, я думав, вони не побачать. Ага, такі, що не побачать. Звісно, ягода впечатляє така, от така продовгоста, пальчикова, ну трошки горошення. Вони якраз самі крупні видзьобали, а це ж те, що осталось. Так, Артек, сьогодні 26 серпня, вона давно вже перевисіла. Ну, просто вже зріжу, щоб хоч що-то оставити, хоч що-то показати, що Артек у мене є. І сорт підтвердився. Ну, ягода така з хрустом, сладка. Ну, нічого не скажу більше. Я одну ягоду попробував. Артек 26 серпня передержаний. Ну, одна гронка всього на кусту. Це Пам'ять Демідовой. Ну, ось одну ягодку таку крупну зробила. Що я не знаю. Так вона пальчикова. Відрізняється від Преображення кольором. А форма його Преображення. Зараз я одну ягодку візьму.
Такая желейная консистенция. Шкурка крепкувата. Ну, те, що я попробував. Зараз я його буду зрізати. Ну, мені кустик він невеликий, но показувати усе аж дуже стидновато. Тоже горобці вроді і закривав сіткою, не помогло. Під низу якось вони туди сідають на землю чи що, а потім між сітками цими залазять. В общем, соединять знизу теж. Сусіди, я бачу, вони сітку аж на землю вона стає. У мене не вийшло. Трошки грозді вище, чим треба, і трошки до землі не достає. Трошки треба ширшу брати. Так, пам'ять Демідової. Сьогодні 26 серпня. Форма непогана. Ну, тільки я не зміг її толком зберегти. Трошки попортили. Непогана форма. Так, вот это я память Демидовой почистил. Вот такая вот она красивая ягода. Уже преображение, в принципе, закончилось. А это будет как дополнение. Нет, там преображение еще есть, но там горох в основном. Там нормальных гроздей уже нема. А вот память Демидова я вот как раз вот почистил. Завтра уже будем что-то с чем-то соединять. Я считаю, форма непогана.